Поразки з Вікторією ваша команда здобула таку впевнену перемогу. Як ви думаєте, за рахунок чого? Ну За рахунок того, що ми сьогодні були командою і реалізацію тих моментів, які були біля воріт суперника Для того, щоб перемагати якогось суперника, треба, треба создавати більше моментів в третій зоні. І реалізація потрібна. Я хочу додати що ми сьогодні грали. З дуже організованим суперником, і незважаючи на те, що там дуже молоді хлопці, якихось їм досвіду не вистачає, але е, видно рука тренера, тренерського штабу, за що чого вони хочуть грати, і е, сам перед хочу сказати, що команда це грає в футбол, намагається грати і е, отримує досвід, який їм потрібен. Очікували такого тиску від суперника, особливо в першому таймі. Ну, звичайно, я ж вже сказав, що молода команда від молоді що потрібно. Да? Амбіції, задор молодий, який вони можуть приподнести супернику. І це ми хлопців налаштовували, щоб не дивилися в турнірну таблицю, не дивилися, що ми граємо з молодими хлопцями. І я дуже мені приємно, і тренерського штабу, що ми до хлопців достукалися. Який настрій зараз в команді? Не, ну звичайна перемога є перемога. Завжди після перемог це гарний настрій. І я думаю, що сьогодні там підсвяткуємо, будуть вихідні і вже будемо готуватись до наступного суперника.